Дев'ятий псалом говорить: «Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній». Наш Господь є великий, і Він достойний того, щоб ми цей час, коли ми зібрані тут, щоб ми не, не сиділи і не закрили з закритими устами, а відкрили свої уста, щоб прославити Його, тому що Він достойний цього. Давайте всі разом заспіваємо псалом, який співаєте і ви, і ми, це «Великий Бог».
Великий ти, великий ти. Як навесні природа розквітає, і чую я в діброві солов'я, і запах квіт квітучих я вдихаю, любов'ю сповнена душа моя. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли із хмар нависний грім лунає, і в пітьмі ночі блискавка блищить, як під дощем природа оживає, веселка в небі барвно заяснить. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли Господь мене сам закликає, і світить промінь сяєва його, тоді мій дух в смиренні замовкає, признавши велич Господа свого. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді
І давайте ми ще раз разом скажемо «Слава Господу!» Отака чудова, гарна, сильна, молода армія християн. І до цієї армії, і до цієї сім'ї належимо ми з вами. Призвані в ім'я Господнє, омиті, очищені кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому! Можливо, хтось вперше бачить стільки багато молоді, але я хочу сказати вам, це радіє наші серця, радіє моє серце, що ми можемо бути живими свідками того, що Бог призиває сьогодні молодих людей на служіння. Бог призиває сьогодні в цей останній час цю молодь для того, щоб вона була продуктивна, щоб вона була реальна, щоб вона працювала на ниві Божій і робила цю справу Божу, до якої призвав нас усіх живий і вічний Бог. Слава Йому! Бути живими свідками, бути цими живими історіями тих великих і славних перемін у нашому житті. Ті, які зробив не чоловік, не якийсь лікар, а живий і вічний Бог. Слава Ісусу! І це, і це зробила кров Ісуса Христа, живе і вічне Слово Боже. І тому ми разом, старші, можливо, брати і сестри, можливо, в середніх роках, молоді, будемо славити нашого Господа. Тому що все дишаще да славить Господа. Алілуя! Якщо Господь продовжив наше з вами життя до цього часу, то ми дійсно будемо приєднуватись до цієї слави, до цієї подяки, до цього поклоніння. Будемо приходити до нашого Господа, шукати общення з Ним, тому що Він достоїн хвали і слави. І тому, шановні брати і сестри, я зачитую один псалом сорок перший, де сказано такі слова: «Как лань желает к потокам воды, так желает душа моя к Тебе, Боже. Жаждет душа моя к Богу крепкому, живому, когда приду и явлюсь пред лице Божье». Ми прийшли сьогодні в дім молитви і явились пред лице вічного і живого Бога. І це треба нам усвідомити, і це треба нам зрозуміти, що ми прийшли перед лице Божє.
І ми прийшли для того, щоб общатися з живим і вічним Богом, мати общення один з одним. І сьогодні стояти на стражі наших сердець і казати, що скаже сьогодні во мені Господь. Тому що Він тобі і мені щось сьогодні хоче сказати. Тобі і мені Він хоче сьогодні щось відкрити, дати це слово живої і вічної. І ми прийшли, предстали перед живого Господа. Коли все добре в нашому житті, то нам дуже добре усвідомлювати і казати: о Бог наш, ти Бог крепкий, ти Бог сильний, ти Бог славний, ти дав мені перемогу, ти дав мені бажане в моєму житті. І я розумію, я, я хизуюсь тим, що в мене є Бог крепкий. Але, шановні брати і сестри, цей псалмопівець сказав, що і предстану перед Бога живого. Це інша сторона нашого життя. Коли нам також треба усвідомлювати і розуміти, що за нами стоїть Бог живий. Коли все захмарено в нашому житті, коли, коли, коли ми в якихось складних умовах, коли ми, ми, можливо, в безвихідній ситуації, але і тоді ми повинні розуміти і знати, що з нами є Бог живий, слава Йому. Бог крепкий, Боже. Ви знаєте, коли ми отримуємо якісь перемоги в житті, то нам, знаєте, навіть дуже є радісно сказати: о, наш Бог крепкий, наш Бог славний. Але давайте тоді скажемо, наш Бог живий, коли нашу ладью, можливо, покривають хвилі. Можливо, в нашому житті вже темні тучі й хмари. Але знайте, дорогі брати і сестра, що з нами є Бог живий і вічний, слава Йому. І тому ми сьогодні явились перед такого Бога, перед крепкого і живого, вічного і славного. Ми явились перед Його лице. І тому давайте ми воздамо Йому належну славу і подяку і хвалу. І в даній молитві, я не буду далі продовжувати, нехай Господь сьогодні говорить через пісні, через свідоцтва, через вірші, через молитву, через проповідь до наших із вами сердець. Тому що наша душа жаждет к Богу крепкому и живому, как лань желает к потокам воды. Чи є в нас сьогодні така жажда? Яка в нас сьогодні жажда, яка в нас атмосфера? Можливо, все висохло, можливо, жажди немає, стремління пропало. Сьогодні наш час. Сьогодні Господь говорить до наших сердець. Давайте ми вникнемо в наше серце, розглянемо, що там відбувається, і будемо жаждати к Богу живому. Можливо, ми тоді жаждемо, коли Бог крепкий, коли ми готові заявити, що Бог крепкий. Жажда іщезає, якась пропадає, коли, коли нам треба сказати, Бог є живий. Коли всі кажуть, що не вийде нічого, у тебе нічого не вийде, ти без перспективи. Знай, ми віримо і ми призиваємо в нашому житті Бога крепкого, але і живого, вічного і славного. Йому слава, подяка за все. Амінь.
Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, щоб побачив красу твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей, щоб на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ніколи я не осягну мого Відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Клич Бога в серце своє, Він спасе. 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 Клич Бога в серце своє, Він спасе.